Починаю перемикати этот запобіжник. Я такий, ну все, покурив. After Action Review – це, ну, дуже потужний інструмент командира. Коли в тебе є повага, це прям можна, можна звернути гори. Якщо ми не будемо тут тримати оборону на, на березі річки Дніпро, то ми будемо тримати оборону десь в полях там біля Снігирьовки. Це, напевно, остання війна України і Росії. Все повинно працювати на піхоту. В цивільному житті я майже все життя пропрацював на заводах слюсарем, слюсарем з контрольно-вимірних приладів та автоматики. Я якраз був на заводі, це була четверта, четверта або п'ята ранку, вже не пам'ятаю точно, я якраз був на нічній зміні і чую, як починається, починає працювати П П О. Мені дзвонить знайомий і каже, ну все, бля, почалось. Що почалось? Ну, війна. І я такий, холод. І потім я, ну, закінчив зміну, пішов, взяв собаку і пішов до військкомата. Створювались на добровільних засадах якісь штурмові загони, штурмові взвода. І ми туди з моїм дуже гарним другом пішли. І майже все, все той час, який ми були, стояли, ще комплектувалися і були незлагоджені, ми провели на полігонах, полях, займалися з іностранними інструкторами. І там в нас була прям, ну, нормальна така підготовка. Було що показати потім на задачах. Водії, підприємці, робітники звичайні, як будівельники, там хлопці, які робили, у мене було відділення, саме моє перше відділення, на вісім військовослужбовців було п'ять, хто робив ремонт. Потім ми всі після перемоги зберемось, просто нікого не треба вже шукати. Плиточник вот, по мебелі вот, там електрик вот. Фахових військових то не було нікого майже. Всі прийшли воювати такі, дайте нам зброю і все. І що робити? Ніхто нічого там взагалі про армію не знав. Ну, про війну там, і тактики, що, куди там, какой автомат, папа. Не було у нас стільки армії, щоб, щоб ми тоді на двадцять двадцять другому році могли полагатися тільки на нашу армію. Всі пішли. Це була операція, називалась «Нормандія», ліса біля казачих лагерів. І приходить там офіцер, командир взводу, каже, там, хлопці, завтра треба буде піти там на, на тополя, там змін-, поміняти першу роту, і потім там пару годин посидимо, і потім у нас вже буде ну, ротація, будемо мінятися, буде інший підрозділ ну, замість нас заходити. Пішли туди, поміняли хлопців, там трохи поспілкувалися. Ліг бариста такий, дивиться, такий, каже, Краб, слухай, я хочу дуже курити, не встиг покурити. Я говорю, ну давай, типу, я лягу. Ну, я лягаю, дивлюся, дивлюся, нічого там, тишина, ранок вообще.
Він докурює, я думаю, зараз я покурю. Він встає, я встаю, він лягає, я тільки достаю папіросу закурювати, і він такий, дивлюсь на нього, він лежить за деревом, він лівша, такий дивиться. У нього щось обличчя починає мінятися, я такий, не поняв. Він так починає перемикати этот запобіжник. Я такий, ну все, покурив. І як понеслось, там півтори години під цими тополями, ми там з цими нехорошими людьми, там стрілялися дуже довго. Коли от тільки почалась стрілкотня, от саме, саме перша, ми такі всі потім з хлопцями спілкувалися, ми всі такі думали, ну все, це, напевно, буде край. А потім, коли там першу перестрілку ми завершили, там перезаряджалися, і ми вже такі почали, ну, о, блін, нас вийшло, ми живі, супер, ми ще дали там, ну, комусь там наваляли їм, і такі, о, о, так, зараз там вже там трохи спілкуємось, там, але не, треба завжди аналізувати ситуацію, робити аналіз, навіть якщо на це, ну, не, не, не завжди вистачає часу, але треба робити, особливо командиру, будь-якому бійцю, бо контактний бій – це така дуже, дуже швидка і дуже-дуже небезпечна річ. Якщо немає якоїсь підготовки, якщо немає злагодження в підрозділі, то це буде, як я думаю, дуже поганий результат цього бою. Нам просто повезло, що ми щось вміли, друг друга дуже добре знали і розуміли друг друга з півслова, і кожен зразу зрозумів, що йому робити. Потім була операція на острові Казачий, теж виходив старшим групи, але там вже все пішло, як так сказати, дуже, ну не дуже погано, були втрати. Там понесли, ну, понесли втрати, хлопці загинули, було багато трьохсотих і, ну, дуже, морально дуже важка операція. Іменно е, усвідомлювати те, що ти пішов туди з хлопцями і, і як би, віддавати накази, ну, я їм віддавав, і, ну, і якась провина завжди буде на, на мене, ну, на мені висіти, я так, це вже на все життя. І мені там друзі казали, блін, ну це ж війна, таке діло. Я все розумію, але, але, але. Хочеться всіх врятувати, щоб ніхто не загинув, але так трапляється. І цей тягар зі мною вже дуже довго і на все життя буде.
Я став командиром іншої роти, ну, в нашому батальйоні, але іншої роти, і там, ну, майже ти нікого не знаєш. І треба налагоджувати цей процес праці в роті. Треба знайомитися зі всіма людьми. Треба людині донести, навіщо він там буде це робити, і іменно він. Організаторська ця робота — налаштувати працю, щоб не було такого, що там хтось працює, хтось не працює. Там я не хочу, і все, і може так сидіти собі. Треба, щоб всі працювали. Перша задача була, щоб все було по справедливості. Якщо ти там знаходишся на посаді командир відділення в піхоті, значить ти командир відділення піхоти. Все, ти повинен з хлопцями бути разом і з ними всіми це проходити весь цей тягар. Якщо ти командир взвода, то ти як командир взвода повинен виконувати всі свої завдання, всю свою роботу. Не може бути такого, що я офіцер, буду сидіти там, там десь там і відпочивати, а хлопці там будуть щось робити. Ні, все працюють, всі разом робимо одну справу. Проговорюємо кожен пункт. Там радіостанції, перевірка зв'язку, перевірка автотехніки, перевірка реба, бо це теж дуже важливо. Не можна їздити на передок без реба, бо можна не, не уїхати потім. Даже поїхати просто зробити ротацію, це займає опасний такий небезпечний проміжок часу, десь хвилин десять. Але це десь десять хвилин, щоб вони прийшли, як це кажуть, без сучка, без задоринки, треба проговорювати три години. Це постійний контроль за виконанням поставленої задачі кожної ротації, кожного якогось виїзду. Після кожної ротації хлопці приїжджали, ну, ми їх зустрічали, і п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від там стану. Якщо це просто добре, просто ротація пройшла без, без обстрілів, без скидів, там, там посиділи, там, що робили, що, що було, як там у вас там обстріли, коли, коли літали там ворожі дрони, коли проходили обстріли, що ви робили, що ви не робили. Вони все розповідають, ми потім з головним сержантом роти, з офіцерами сідали і такі, так, ага, вони робили це, значить там, може це там продовжувати робити далі, все, ну, це добре, нормально виходить, все, огонь. Розробили це, пішла така-та така штука, там обстріли, почали більше цікавитися цим районом ворог, ну, дронами, значить треба щось переробляти. Значить, так робити не можна, це, як то кажуть військові, це паліво. От. Або там з водіями це теж постійно, там, як заїжджали, як виїжджали, що було. У нас зараз велика проблема, то що ворог дистанційно мінує всі шляхи, і як їздили, і скільки мін було. Там, якщо він там десь інший якийсь маршрут там зробив, там, і як цей маршрут, там, можна проїхати, не можна проїхати. От. Ну і там, що машини з отвалами, з цепями, проти, ну, там, якісь саморобні ці ковши, це теж там пророблялося, робили, там думали, як це зробити, щоб машина могла заїхати, виїхати.
Да, автор, After Action Review – це, ну, дуже потужний інструмент командира, щоб вдосконалюватись і вдосконалювати, ну, робити так, щоб ситуація, якщо навіть була якась погана ситуація, щоб її потім не повторити. Зробити, ну, аналіз, роботу над помилками і не допускати більше цього. У нас є один із мужичок, такий йому п'ятдесят вісім років, Погорєлов Леонід. Вони до нас прийшли, він прийшов там з тилової частини, і всі такі, ну, якийсь мужик, тилова частина, ну, що ти від нього, ну, там, вот. Більше як-то розраховуєш на молодих хлопців, ну, як молодий, здоровий, все там. І була ротація, у нас була точка, де там пересиджували, щоб потім безпечно дійти до, ну, до самих позицій. Цей мужик, е, то есть приїхало два молодих пацана, ну, на ротацію, він залишився як старший. Вони зайшли в дом, спалили ротацію, і їх там прям і мінометом, і еф пі вішки, вони на рації, я там з ними там спілкуюся. Він приймав такі рішення і робив настільки все так, він був спокійний, саме головне. От як старший, він прям красава. Спокійний, розсудливий, такий каже, зараз нас тут утюжать еф пі вішки, ми тут зараз пересиджуємо, все добре, не, не хвилюйтесь. Все, закінчилось, він забрався і всіх там до, довів до, як це сказати, до основної позиції, де взагалі, ну, там безпечно. І він такий, все, у нас все нормально, ну, не волнуйся, все хорошо, да, ну, да, пепа прилітала, все отлично, все, всі цілі, живі, здорові, командир чотири п'ять нуль. І ми такі всі. У нас там пішов хлопець, так трапилось, що наступив на ПФМ-ку, теж мужик, і відірвало ногу. Цей мужик теж, людина просто капець. Він наступив на ПФМ-ку, сам собі замотав ногу турнікетом, знайшов якусь там палку, дійшов до укриття без ноги. Ну, покликав на допомогу, вони його занесли. І була дуже така ситуація важка. Ми не могли туди нормально заїхати, бо вся дорога була засипана ПФМ-ками. І евакуація у нас затягнулася майже на дві доби. І ребята допомагали цьому хлопцю там як могли. І людина нормально пересиділа ці дуже важкі дві, дві доби, до, поки їх не евакуювали. І Леонід, він прям такий все чітко, на рації, на телефоні, так, що ми, де, що ми робимо, де ми в'яжемо. Там, кажу, вибачайте, зараз не можемо заїхати, ну, не, не виходить нас евакуацію зробити. Все нормально. Все добре, у нас нема води, у нас нема майже їжі, у нас тут важкий поранений, то все добре, ми чекаємо.
Коли тобі довіряє особовий склад, як командиру, якщо ти кажеш, що вибачайте, не можемо зараз заїхати, ну от просто така ситуація, там засипала, їхала машина, там підірвалась на мінах, уїхала єлі-єлі. Таке теж бувало, що тупо не доїжджала там триста метрів, п'ятсот метрів. Кажу, все добре, все ми розуміємо, все нормально, ми протягнемо. І коли ти це таке чуєш, ти хочеш ще більше зробити, ще більше допомогти. Щось там прям, не знаю, розриватися там на, на частини, там зробити так, щоб у хлопців все було добре, і там ще щось більше придумати, там удосконалити якусь ситуацію, зробити так, щоб цього там, ну, після цього не, не траплялося. І ця м, довіра особового складу до командира, це, напевно, ну, напевно, саме важке, що треба вообще, саме важке, але саме приємне, що може бути у командира. Щоб можна було, щоб люди тобі довіряли. І це дуже, дуже, ну, важко зробити. Особливо в бойових підрозділах, які там кожен день ризикують своїм життям. Коли в тебе є повага, це прям можна, можна звернути гори. З таким підрозділом можна зробити майже все. Але це дуже такий важкий, важкий, важкий шлях. Все дуже просто. Якщо ми не будемо тут тримати оборону на, на березі річки Дніпро, то ми будемо тримати оборону десь в полях там біля Снігирьовки. Все. Якщо дати ворогу слабіну і зроб... ну, як это, не робити з цим нічого, там у нас там річка, все нормально. Можна відпочивати. Ворог скористується цим. Він сюди зайде, і ми вже будемо просто воювати, як там, як в Донбасі зараз, як там на Сумах, в інших якихось гарячих точках. У нас буде просто лінія зіткнення, там піхота на піхоту без річки. Ну, наш, річка Дніпро – це наш дуже велика перевага перед ворогом. Плюс ми на висоті знаходимося, і її просто не можна втрачати. Якщо ми її втратимо, ворог, ну, нам не простить, не пробачить цю ошибки. Він скористується сразу. І ми будемо, ну, вже потім у нас не буде такої переваги. І враховуючи те, що у ворога більше техніки, більше особового складу, то незрозуміло, чим далі це може закінчитися, якщо так стратегічно там дивитися далі. Не можна то, що є якась, якщо в тебе є якась перевага, її треба вдосконалювати постійно і м- не втрачати це.
Ну, це м, вікова, майже, напевно, протистояння списа та щита. Ви зробили, придумали який засіб, який там душить еф пі вішки на дев'ятсот, там триста до тисячі п'ятдесят, ну, умовно. Ворог починає робити щось інше. Це як завжди. Ти, вони роблять, чим нас уражати, або наобор-, або навпаки, ми вигадуємо, чим ми можемо захиститися. Ворог теж не стоїть на місці, він вигадує, і чим це можна не, не, ну, нівелювати нашу оборону. І все кожен раз, там, і, і, ну, ігра в доганялки така. Ти ніколи не зможеш сказати, що все, от тепер ніхто не залетить, все, від еф пі вішок, і від мавіків ми, за, все, нічого не буде, все круто, ми в безпеці. Ні, це кожен, кожен, майже кожен день, ну, добре, кожен, кожен тиждень щось вже треба там придумати, ну, щось інше робити, думати щось наперед. Це зацікавило мене тоді, коли на нашому напрямку почали появлятися вже ворожі птічки, просто мавіки. Потім, коли вже почали, почали ворог використовувати еф пі ві, треба було шукати який захист. А що шукати? Що? РЕБ? Який? Альо, що можна по цьому ребу зробити? Де купити? Як працює? Як його підключати? Читав, знаходив якихось знайомих, знаходив тут в бригаді, хто займається там позаштатним ребом. Виносні пульти робили, перевіряли. Тобто, ну от, спочатку почалось з цього, що треба було закрити самих себе, і тоді не було, не було штатної там роти РЕБ, там служби, нічого не було. Треба було самому в цьому все колупатися, розбиратися, бо це моє життя, життя хлопців, життя там інших хлопців з підрозділу. І потім воно як-то так пішло, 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 і зараз займаюся ребом. Піхоту, ну, неможливо замінити. Піхота – це такий базис, на якому все тримається. І якщо не буде піхоти, то хто буде прикривати цих умовних там дроністів, ребівців, там, там будь-кого, танкістів, артилерістів, там, ракетчиків. Нема піхоти, все, все інше може, ну, можна там даже навіть не, не виставляти, ну, умовно кажучи. Ну, це треба розвивати всі технології, вдосконалювати для того, щоб прикрити цих самих хлопців, які от сидять там у умовних там окопах, у умовних підвалах. Пацани, які приймають свій этот удар на себе в першу чергу, бо вони перед, ну, з ворогом тет-а-тет майже знаходиться постійно. Я хочу так зробити, в мене є мрія така, закрити нашу піхоту від ворожих дронів. Бо без цих хлопців, ну, все, ну, їх там не буде, там буде ворог, і ми там будемо умовно сидіти зі своїм ребом, і все, і що? Ну, прийдуть і нам гайки. Все повинно робити, все повинно працювати на піхоту. Зараз це все дуже швидко розвивається, дуже багато розробок в цьому плані, і це дуже круто, що ти можеш, не ризикуючи людьми постійно, робити, прикривати передній край від еф пі ві, від дронів, там, розвідників чи щось таке. У нас був час, коли тільки, ну, почалась повномасштабна війна, в нас був час щось чомусь навчитися і зрозуміти взагалі, що коїться, на, що були інші бригади, які прийняли на себе ці важкі дуже перший рік війни, ці важкі, дуже важкі бої, вони нас прикрили, щоб ми змогли їх там потім замінити там на, на полі бою. Що хочу, щоб люди, які зараз в тилу, щоб вони теж цю мисль розуміли, що поки ми тут є, у вас є час. Якщо ми тут, ну, нас тут не буде по якоїсь там будь-якої причини, то в часу вже не буде. Час – це такий ресурс, який ти потім вже ніде не купиш. І ти його не знайдеш, його там не можна там откопати. Його треба постійно використовувати настільки максимально, наскільки ти це взагалі можеш робити. Цінуйте час, навчайтесь і розумійте, що ну, наш час теж може закінчитися і незрозуміло, наскільки швидко це буде. А, стільки разів вже було де та мисля, що я вже все, ну, замахався, нічого не хочу. Сила дає жінка моя, сили дає, сили дає ті люди, які біля зі мною тут постійно, їх я бачу кожен день, з ким працюю, з ким працював, друзі, які нові і старі, які залишились у війську, батьки. І розуміння того, що ми зараз воюємо таку дуже важку війну з таким ворогом, з яким, як ми говорив мій один добрий знайомий, ти не можеш з ним договоритися, домовитися не зможеш. І це дає сили, напевно, що якщо ми попадемо в пастку того, що з ворогом можна домовитись, то нас, напевно, чекають не дуже Дуже погані часи. Криваві, темні. І що буде, буде після цього, зможе Україна знову стати суверенною державою? Взагалі будуть ли такі люди, як українці, якщо, е, як це сказати, якщо устати від цього, то інший, іншого шансу, напевно, вже не буде. І це така дуже сумна думка, але це, напевно, остання війна України і Росії. І якщо ми її проіграємо, то іншої війни вже України і Росії вже не буде, бо не буде України.
Душа як сито в кульових, скільки війську це тримати, на морально-вольових, кажуть, сто років формується нація. Та в нас їх немає, якщо не змінимось зараз, капітуляція. Та це не означає, що ми приречені, час робити висновки, час вникати у кожне речення.
Палають зорі міста, тече народу кров густа. Допоки віра на вустах, серця тріпоче, давай робити все, щоб потім не ховати очі, палають зорі міста.